Привіт, чемпіони, це Camping Ukraine, і сьогодні у нас технічний день. Що таке технічний день? Це підготовка до наступних таборів, до наступних вилазок. Адже бачите, що залишається? Так, це після наших минулих шашличків, ребер, і це потрібно почистити також наш мангал. Але щоб день не був настільки сумним, як це може здатись, я вирішив зробити малесенький пікнік. В чому полягає пікнік? Отже, річ ось в чому. Щоб день не був максимально нудним, бо це все треба почистити, я вирішив зробити малесенький пікнік і поділюся з вами, з чого складається моя малесенька кухня. Оскільки це не є повноцінний кемпінг на декілька днів чи просто зранку до ночі, то нам багато предметів не треба. Отже, з чого складається наша малесенька кухня? Це є наше відро для води. Якщо раптом нам потрібно мити тарілки або сюди поставити душ, це відро максимально класне. Пам'ятайте, що це відро обмежене у використанні лише вашою уявою. Його можна як зачерпнути ним воду з озера, з річки, просто сюди налити, зробити з ним імпровізований смітник, щось поскладати, або коли ви збираєтесь вже додому, поскладати сюди брудний посуд. Тобто, ідей маса. Це завжди мусить бути. Далі рушнички. Пальник. Вам не обов'язково завжди його з собою мати, проте я його беру дуже часто. Отже, малесенька польова кухня складається зі сковорідки, на якій буду смажити м'ясо, столові предмети, чайник на водичку, щоб підігріти каву, там позаду мене ще молоко є, столові предмети, горнятко, щоб лити каву, газовий балон, плита, олійка, щоб трішки бризнути, цукор до кави, кава. І завжди на такому тупічку в мене є, на заначці в мене є макофі. А то раптом кава не сподобається, молока не взяв, щось забув, таке теж трапляється, тому я з собою завжди маю. Я розкладу собі кухню. Хай м'ясо смажиться. Сковорідка не є ультралайт чи ще якась, це звичайна алюмінієва, мені здається, найдешевшим покриттям. Але вона має високі борти, вона в мене тут не поцарапана, тому на ній можна ще смажити. Тому я її, власне, використовую. 3,6%. Це буде мега смачна кава. Ну, і, звичайно, м'яско. Тут 2 кілограми, ні, кілограм 200 грам, так, кілограм 200 грам. Я всього готувати не буду, мені потрібно лише перекусити. Грам 300-400 і все. Максимально зручна плитка, я вам кажу, просто мега. Цей ніж мені подарував Василько. Василько, дякую тобі. Потрібно Почистити нашу гриль решітку, наш мангал. І поки. Ох, йой-йой-йой, я вам зараз продемонструю. Ви бачите? Вау. Жахливе видовище. Зараз. Вау! Ага. Ось що відбувається, коли думаєш наперед. Запхав пачку кави в ложку. І це так приємно. Все на своїх місцях. Люблю каву з великим нескафе. Чую, вода починає кипіти. Молочко. Смачненьке. Сьогодні без капучинатора всі ці понти залишимо на інший раз. До речі, мій рекомендаціон вам. Придбайте собі якусь таку пляшечку. І для олійки це так треба. Бачите? Це дуже зручно. Я такою, ну, іншою пляшечкою, але за тим самим принципом я користуюсь вдома. Оп, капнуло, і вам не потрібно розливати. Бачите? Закрив, і воно не натискається, тобто воно є в безпеці. Олійка не потече вам нікуди, нічого вам не вимастить. Так. Клас. Ну це дійсно Нескафе 3 в одному, правда, все по черзі, але це тим не менше 3 в одному. Головне, щоб в мене воно зараз не схопилося, бо я бачу, що наш хмиз трохи вологий. Я розпалювачем рідко коли користуюсь. О, плитка вже готова. Так. Мусите бачити. Ага, крутизна, правда? Трішки крутим. Отже, наше м'ясо смажиться, а також вже розпалив багаття. Я думаю, вам не треба спостерігати цілих півгодини, як це все робиться, тому це буде там нашинкую, нашинкую на це відео. Просто потім покажу, як гарно, сподіваюся, що мені вдасться почистити. Покажу вам, як гарно я почистив мангал, як гарно почистив нашу решітку. Погамцею.
Хай горить вогник. Майже все пропалили. Залишилось зовсім трішки. О. Почистили мангал. Ще залишилось трішки почистити решітку. Тіше, що вдалося мені придбати, адже вона є широка, глибока, і тут можна посмажити хороші шматки м'яса. Зараз ще раз добре просмажиться і буде чудово. Гарно відчиститься цей жир, буде майже як новенька. А мене вже чекають шашлички. Якщо ви знаєте якийсь кращий спосіб, як це почистити, дайте, будь ласка, знати. Бо зазвичай я чищу саме так. Гарно все пропалити, щоб жир згорів. Фух. І це все швиденько почистити. Ну ось, почистили. Бачите, як гарно виглядає. Так. Чистесенький такий. Ну, на цій решітці дуже гарно видно. А, ще в нас є ось ця наша решітка. Пригадуєте, яка вона була? Тут ще виглядає, наче є, але це тільки на камеру. От єдине, де погано почистив, так це ось ця перекладина. Ось тут єдине трошки погано почистив, решта все дуже добре.